Всім привіт! Мене звати Богдан Лупашко, і ми продовжуємо досліджувати можливості відкритих даних. Сьогодні покажу, як знайти одну ниточку, котру треба смикнути, аби розв'язати на перший погляд складний вузол. Тож за допомогою відкритих даних будемо досліджувати ймовірне минуле керівника організації, що, скажімо, звернулось до нас із проханням допомогти. Спойлер, мова про кримінал. Так, вчимось перевіряти фізосіб в системі YouControl, найкращому агрегаторі відкритих даних в Україні. І я не перебільшую. Це правда. Тож перевірка фізособи – питання непросте. Сьогодні ми здійснюватимемо її за наявними в Україні відкритими даними. Наголошую, саме відкритими, без всіляких зламаних чорних і сірих баз, лише за допомогою загальнодоступної офіційної інформації. Ну і ця процедура потребує комплексного підходу і немалої кількості відкритих даних, хоча б тому, що ідентифікувати людину лише за ПІП досить складно, адже ми не знаємо, тиско це чи саме той, хто нам потрібен. Ну а ще велика кількість інформації у різних місцях значно ускладнює процес перевірки та забирає чимало часу. Втім, YouControl робить все за нас і збирає інформацію автоматично. Давайте покажу. Сьогодні я використовуватиму реальний кейс для демонстрації системи. Але припустимо, до вас звернулася релігійна організація із пропозицією здійснити благодійний внесок на ремонт храму. Ну, справа, звісно, потрібна, але передусім перевіримо цю церкву в системі YouControl.
Вносимо її назву чи код ЄДРПОУ в пошук і переглядаємо досьє. На перший погляд, ця релігійна організація виглядає пристойно. Спрацювали лише кілька факторів експрес-аналізу, зокрема і щодо неподання фінзвітності.
А коли справа стосується благодійності, а вже ж звітність – це обов'язкова ознака доброчесності.
Окрім того, маємо тут дані, що сигналізують про необхідність перевірки керівника цієї установи.
Більше інформації в досьє не видно, тож пропоную одразу досліджувати його в блоці перевірки фізосіб. І зробити це можна кількома способами.
Перший – клікнувши на ПІП Олександра Петровича. Другий використовуємо, якщо запит здійснюється не через досьє, а окремим пошуком. Клацаємо на одноіменний розділ у дашборді YouControl та вносимо дані. Ще один спосіб – перемикання тумблеру в головному пошуковику з юридичних осіб на фізичних. Вводимо запит і шукаємо. За кілька секунд бачимо результат перевірки.
Наперед зазначу, що перед нами видача, котра показує збіг за ПІП, саме збіг, а не точна ідентифікація.
Ліворуч видно параметри запиту, котрі можна уточнити, заповнивши додаткові поля. У нашому випадку таких даних немає, тож працюємо із наявними. Праворуч бачимо розділ унікальності імені. Він вказує на ймовірність збігів за ПІП у відсотковому співвідношенні до певного регіону. Наприклад, 50% дає розуміння, що в області, ймовірно, є два повних тиска, а от 99 збільшує шанс унікальності майже удвічі. Утім, ці виміри не дають повної гарантії, що перед нами саме та особа. Трохи нижче є блок зі списком схожих ПІП. В ньому видно прізвище, ім'я по батькові осіб, які на плюс 90% схожі із шуканою особою і по яким в системі наявна інформація. Це можуть бути ПІП із альтернативним написанням, наприклад, Ганна або Анна, або такі, що внесені в реєстр із помилками. Також він спрацює, коли в запиті наявна граматична помилка або помилковий порядок слів. Звісно, все це відбудеться за наявності в системі даних по таким ПІП.
Такі вже вони, особливості відкритих даних, але повернемось до нашої перевірки.
Нижче видно експрес-аналіз фізичної особи. Він працює за тим самим принципом уважності до перевірки, що і в досьє. Розгортаємо і знайомимось із видачею. Тут серед всього видно, що людина з ПІП, що ми перевіряємо, має проблеми із законом, виконавчі провадження та пов'язана з підприємствами, експрес-аналіз яких не вельми яскравий.
Утім, пропоную не робити передчасних висновків, а краще перевіримо, які саме проблеми з законом виникли у особи з ідентичним ПІП.
Клікнувши на кнопку «Детальніше» в розшуку МВС, бачимо дані з одноіменного реєстру. Система показала нам фото усміхненої особи, котра переховується від органів влади. Тут видно її анкетні дані, включно із датою народження. Зафіксуємо її собі, бо ця інформація знадобиться нам далі. Нижче видно статтю Кримінального кодексу, яка вказує на ймовірність шахрайських дій цього добродія. А ще нижче регіон органу внутрішніх справ. З усього видно, що це місто Канів Черкаської області.
Пропоную тепер ознайомитись із судовою практикою цього пана. Можливо, саме вона підсвітить нові обставини у нашій перевірці.
Поряд з одноіменним розділом на панелі ліворуч є цифри. Вони вкажуть на кількість судових справ, які розглядались та призначені до розгляду. А за допомогою фільтрів ми можемо налаштувати видачу. Утім, оскільки інших даних, окрім ПІП та регіону, в нас немає, пропоную скористатись лише географічним фільтруванням. Система показує кілька справ, де особа з ПІП, ідентичним до нашого досліджуваного, є позивачем, відповідачем, боржником і навіть підсудним.
Ми, звісно ж, клацнемо на птаху поряд із кримінальним провадженням. Тут бачимо склад суду та учасників процесу, серед яких підсудний зі знайомим нам прізвищем. Далі видно судові документи. Оберемо найсвіжіший і почитаємо його. З усього видно, що обвинувачення в суді слухається не лише за статтею 190 Кримінального кодексу України, яка вказує на ймовірні шахрайські дії, а й за 191-ю привласнення майна через зловживання службовим становищем. Нижче видно, що особа не з'явилась на розгляд справи до суду, а відтак була оголошена в розшук.
Отакої. Тепер ми можемо припустити, що розшук МВС і порушені кримінальні справи, які виявив експрес-аналіз, стосуються однієї і тієї ж людини.
Перейдемо до відомостей про борги. Індикатор на панелі ліворуч показує кількість записів в реєстрах. Розділ сигналізує про 13 таких записів. З них один податковий борг та 12 виконавчих проваджень. Клацнемо на останній, побачимо результат. Тут видно, що особа з повним збігом за ПІБ має чимало виконавчих проваджень. Але як визначити, чи стосується це самого Олександра Петровича? Дуже просто, за датою народження, яку ми знайшли у розшуку МВС. Тепер ми можемо припустити, що ці борги стосуються тієї ж особи, котру розшукують правоохоронці за підозрою у вчиненні злочинів. Додаємо до скарбнички регалій нашого досліджуваного статус злісного боржника.
Але як виявити причетність, ну чи може непричетність цього добродія до тієї самої релігійної організації, котра звернулась до нас за допомогою в ремонті храму? Ну і відповіді слід шукати в розділі «Зв'язки» у панелі ліворуч.
Клацаємо туди і бачимо перелік юросіб, пов'язаних з ПІП, котре ми перевіряємо. Серед них та сама церква, що звернулась до нас із пропозицією здійснення благодійного внеску на ремонт храму. Вона теж зареєстрована в Каневі Черкаської області.
Тепер, маючи ключові слова «Канів», «церква», «шахрайство» і «ПІП особи», ми можемо загуглити додаткову інформацію про раба Божого Олександра.
Вносимо в пошуковик, переглядаємо видачу і бачимо канівське видання. Обираємо його і читаємо про події 2012 року.
Тоді, на жаль, електронного судового реєстру ще не було, а відтак цих даних в YouControl немає.
Так от, видання пише, що особа з того ж міста із таким самим ПІП притягувалась до кримінальної відповідальності за шахрайство.
Але може це просто збіг, всяке буває. Ну от такий кейс у нас вийшов. Утім, це далеко не всі можливості модулю перевірки фізосіб.
Бо тут ви маєте можливість бачити не лише зв'язки, борги, правопорушення та суди фізосіб, а й згадки про них у медіа, зв'язок із владою, зокрема депутатів та їхніх помічників, декларантів, пов'язаних осіб, люстрованих, а також українських та іноземних PEPів. Ще модуль має інформацію про публічні фінанси фізособи та відомості про фінансування нею політичних партій. В системі також є дані щодо адвокатів, їхніх помічників та стажистів, а також нотаріусів. Крім того, тут ви можете знайти власність фізособи та перевірити дійсність її паспорта. Але і це ще не все, бо система дозволяє ставити обраного на моніторинг, а також, як і в досьє, викачувати вивантаження в форматі PDF та налаштовувати результати видачі. А ще тут є історія запитів, яку, до слова, теж можна налаштувати і відфільтрувати. До речі, більше інформації про те, як аналізувати результат пошуку, ви можете знайти в окремому розділі сторінки видачі. Якщо щось не зрозуміло, почитайте там.
Ну а якщо і після цього залишились питання, коментарі чи зауваження, не стримуйтесь, пишіть все внизу. Ну а на тому все. Бережіть себе, віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.